Давай я обрывками буду делать, хорошо? Давай так. И саме Mazda 6. Да, сейчас посмотрю, ну. <laughs> Що за бред? Ось ці. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Тому не забувайте підписатися на наш канал, обов'язково поставити лайк. А у нас на відеоогляді, а значить у продажі, автомобіль найпопулярніший в Україні Mazda 6. Ця модель з'явилася ще у далекому 2002 році, прийшовши на зміну 626 версії, а це Mazda Capella. І саме Mazda 6 стала представником нового модельного ряду Mazda. А саме в нас модель вже третього покоління 2015 року випуску, куплена вже була в офіційному салоні у Дніпрі у 2016 році. І, до речі, в нас вже рестайлінгова версія. Ви тільки подивіться на його гарний вид. Завдяки цим ефектним, видовженим, відточеним лініям автомобіль виглядає з одного боку спортивним, а з іншого боку розкішним. А щодо цифр, то довжина автомобіля в нас 4 метри 870 міліметрів, висота 1450, ширина автомобіля 1840, а ось кліренс автомобіля, як для гарного міського автомобіля, має 165 міліметрів. А щодо колес, то в нас вони легкосплавні і, до речі, мають резину від фірми Lassa. Серцем автомобіля є двохлітровий бензиновий двигун, атмосферний, який має 150 кінських сил та 210 крутного моменту, і він працює в парі з коробкою передач японською, шестиступеневою автомат. Щодо задньої частини, то мені подобається те, що дизайнери дуже-дуже постаралися, і повністю дизайн, що попереду, перетікає і назад. Тому теж ми бачимо такий агресивний прищур, такий мазівський, дуже вже відомий, тому в потоці ви будете виділятися і всі будуть розуміти, що ви їдете саме на Мазді.
Так, давайте відкриємо багажне відділення і подивимося, що ми тут маємо. Це 480 літрів корисного простору. А якщо складемо задній ряд сидінь, то утворюється одразу рівна підлога і об'єм приблизно куба. Збоку в нас є такі полички, куди буде зручно помістити якісь, не знаю, бутилки, можливо, омивайку, і вона не буде бовтихатися по підлозі в багажнику. А ось під фальшполом в нас ховається докатне колесо Bridgestone. Ну і всі принади для неї. І сівши у салон, ми одразу помічаємо те, що в нас салон тканинний чорного кольору. І мені подобається те, що дизайнери ось людино орієнтовані, тому що якщо ви щось там пролили, щось замацали, то цього не буде так сильно видно, адже дивіться, який дизайн взагалі зробили салону. За оператором, який в нас майже 2 метри в висоту, мені дуже зручно сидіти. Також є ізофікси та підлокотник з підстаканниками. Не забудь підписатися на наш канал та поставити лайк. І скажіть, будь ласка, хто вже їздив на Mazda 6, які у вас взагалі враження від неї були? Сівши за кермо, одразу ми бачимо продовження дизайну екстер'єру в інтер'єри, а це саме така спортивна елегантність. Високоякісні матеріали оздоблення не будуть вас турбувати, мультифункціональне кермо з емблемкою Mazda, ніби як брови сови.
Флешку тебе.
Камера.
А я думал, сова.
Щодо взагалі комплектації, то в нас перше, коли ми сідаємо, це запуск кнопки, кермо мультифункціональне, двохзонний клімат-контроль, також підігрів передніх сидінь, в нас також є круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, такі основні помічники водія. І основне, що ми бачимо в салоні, так це 7-дюймовий сенсорний екран, завдяки якому ви можете послухати музику по Bluetooth, по AUX, також тут є USB і є навігація. Ну і, звичайно ж, Камера заднього огляду з парктрониками що спереду, що позаду. До речі, минулий власник ще доставив сюди такий Парк Сіті, який буде вам показувати, яка відстань до перешкоди. Проїхавши зовсім трошки в цьому автомобілі, я зрозуміла, чому кажуть, що Mazda роблять саме людиноорієнтовані люди. Тому що тут все під рукою, все зробили саме для вас. Навіть дивіться, як зроблені бокові дзеркала. Вони йдуть з дверей і вам не загороджує обзорність. Ця така фішка, до речі, зроблена ще й у Тойоті. На кермі є все те, що вам потрібно, аби не відволікатися від дороги. Так ще й витрата палива, ну просто смішна, 7,8 літрів. 7,8 по місту на двохлітровому двигуні. Ну, просто кайф. А якщо виїхати за місто і поїхати кудись у далеку путь, до речі, буде дуже зручно на цьому автомобілі це зробити, то, думаю, витрата палива взагалі впаде і до 6, можливо, навіть ви зробите цифру 5,5. А у третьому колодязі приборної панелі є бортовий комп'ютер, де ви можете побачити всю актуальну інформацію на цей час по автомобілі. Це середня витрата, запас ходу, скільки вам залишилося, також миттєва витрата. Ну, що ще вам потрібно? Ось як ви думаєте, який тут взагалі розгін до сотні? По техпаспорту пишуть, що 10,8. І, до речі, у нас є режим спорт. Тому давайте включимо його і нажмемо на газ. Ой, цей звук, ці тянучі передачі, ну, кров бурліє після цього. Я вважаю, що показник, можливо, буде трішки кращим, ніж 10,8, але оператор це перевірить вже на монтажі. Можливо, я зрадію, можливо, ні. Але враження мені подобається. Ну і, звичайно, є помічник у далеку путь, це круїз-контроль, який регулюється на правій спиці є мультикерма. Включаємо ON і виставляємо собі швидкість, і взагалі забуваємо про педаль газу.
Ну що ж, ми на нашій локації на території автоцентру Volvo, що знаходиться на вулиці Княгині Ольги, 19Б. Ми на вас тут чекаємо. Також не забудь підписатися на наш канал та поставити лайк. І приїжджайте, забирайте цього вогняно-багряного дракона і вирушайте у далеку путь разом з ним. Па-па!